Привіт, мої дорогенькі! З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео для моїх найніжніших, найкрасивіших і найдорогоцінніших дівчат. Будемо говорити про секрети високоцінної жінки, жінки мрії, заради якої чоловіки зірочку із неба готові дістати. Вона отримує компліменти і увагу, дорогі подарунки, поїздки, статус і все, чого вона бажає. Це жінка, наповнена магнетизмом, впевненістю, жіночністю. І кожен, і жінки в тому числі, хочуть долучитися до її магнетизму і дізнатися її секрет. Сама кімната стає більш дорогою і наповненою, коли така жінка з'являється у ній. Отож, якщо тобі цікаво, продовжуй дивитися, заварюй чай чи каву, сідай зручніше, став лайк, підписуйся на канал і не забудь переслати це відео подрузі, для того, щоб вам на жіночих посиденьках було потім про що поговорити. Чоловіки поводяться із жінками так, як вони нас оцінюють. Тому для тієї жінки, жінки мрії, високоцінної жінки або жінки на десятку, він готовий стрибати вище своєї голови. Він забуде про свої обмеження і обставини, а також обіцянки перед іншими жінками і людьми в своєму житті. Тому один той самий чоловік заради однієї жінки буде робити мінімум для того, щоб утримувати її біля себе, в той час як для іншої будуть і подарунки, і увага, і компліменти. Ви можете виглядати як високоцінна жінка, можете поводитися як вона, можете завчити правила етикету і вивчити маніпулятивні фрази. Проте чоловік свідомо і несвідомо буде вас всіляко перевіряти, а саме життя буде пропонувати такі ситуації, які розкриють, хто є хто. Всі маски будуть відкинуті, як непотрібне лушпиння. Отож потрібно дійсно бути високоцінною жінкою, а не маскуватися під неї. Перш ніж знайти чоловіка, який оцінить вас по достоїнству і побачить, яка ви високоцінна жінка, ви маєте самі знайти своє достоїнство і зрозуміти, в чому ваша унікальність, в чому ваша цінність і що ви привносите у стосунки. Чому інші мають поводитися із вами так, як ви цього хочете і вимагаєте. Якими є ваші особливості, ваші унікальні властивості, в чому полягають ваші сильні і слабкі сторони, а також прийняти свої обмеження. Сила прийняття – це те, чого нам глобально бракує в цьому світі. Люди дуже жорстокі до слабкостей, рис, властивостей інших людей, особливо якщо їхні батьки були жорстокі до них. Люди захищаються від цього болю, який вони не могли пережити, переварити у дитинстві, і витісняють його, а потім засуджують оточуючих за те, що є у них всередині. Я про це детальніше розказувала у своєму відео «Захисні механізми психіки». Леді, вам потрібно не груди собі додавати або ніс пиляти, а гарненько пропрацювати зі своєю нелюбов'ю і неприйняттям себе.
Коли ми пропрацьовуємо неприйняття певних своїх рис, то ми починаємо їх не тільки в собі приймати, а й в оточуючих. І це змінює наше коло спілкування, тому що ми притягуємо до себе те, що ми емануємо, що ми в цей світ випромінюємо. Давайте згадаємо про тих людей, зовнішність яких, м'яко кажучи, не відповідає загальноприйнятим канонам краси. Це не завадило їм привернути в своє життя зіркових партнерів і з'являтися з ними на червоній доріжці. Для прикладу, невідома дружина Меттью МакКонахі або подруга-журналістка Пірса Броснана, яку в пресі лагідно називають Пишка, не говорячи уже про нестандартну подругу Кіану Рівза. Отож, для початку самій потрібно переконатися в своїй цінності, достойності і унікальності, а потім переконати в цьому свого чоловіка і всіх оточуючих. Зімітувати не вийде. Ми знаємо приклади нарцисичної, егоїстичної, високомірної поведінки, які нам, як знатокам психології, говорять про насправді занижену самооцінку. Отже, знання того, що ти достойна і уваги, і подарунків, і компліментів, на які ти розраховуєш, і вміння виставити свої кордони, показати партнеру нетоксичним, ненав'язливим способом свої стандарти і вказати, що певна поведінка є неприпустимою ні за які бенефіти і блага. По-друге, показувати оточуючим, що ви сприймаєте себе всерйоз і дбаєте про своє тіло, а не тільки про свою безсмертну душу. Душа – це все дуже прекрасно, але ми знаємо, що в сучасному світі ми маємо бути гарно репрезентовані. Тому, відповідно до вашого статусу, доходу, роботи, стилю життя, ви маєте вдягатися в все найкраще, що ви можете собі дозволити на даний момент. Через зовнішній вигляд ми також показуємо назовні свої цінності і стиль життя, і певні пріоритети. Я впевнена, що ті жінки, які полюбляють елегантний жіночний стиль, які люблять носити підбори хоча б інколи, можуть сказати, що є різниця, ніж коли вони взувають свої улюблені угі. Чоловіки, бачачи жіночі форми, жіночі атрибути, проявляються більш галантно і делікатно до жінки, а це завжди приємно отримувати. Краса – це в першу чергу про здоров'я, тому здоров'я шкіри, волосся, нігтів, обов'язково зубів – це те, на що ви маєте в першу чергу звертати увагу і не заспокоюватися до тих пір в пошуках професіоналів, поки ви не досягнете досконалості. Наведу вам приклади свого життя. Колись у мене в молодості була знайома, вона була нормальна, симпатична, висока дівчина із нормальної київської родини. І все було б непогано, якби не прищі, які були в неї по всьому обличчю. Вона їх замазувала товстим слоєм тоналки. І так тривало ледь не десятиліття, яке я її знала. На питання, чому ти нарешті це не вилікуєш, вона розповіла, що вона зверталася до одного лікаря-дерматолога, до іншого лікаря-дерматолога, і лікування було безуспішним.
Це тривало до тих пір, поки вона не звернулася до іншого лікаря-дерматолога, яким виявилася молода дівчина тільки після університету та виписала їй недороге лікування, і воно одразу подіяло. Це приклад того, як некомпетентні лікарі або неправильні лікарі можуть псувати нам життя. Ну, точніше, не псувати, але не допомагати нам в житті. Тому шукайте своїх спеціалістів. Це інколи займає певний час і потрібно перебрати, сходити до одного, проконсультуватися, до другого, зібрати декілька альтернативних думок для того, щоб потім зробити якісь свої висновки. Висновок або мораль: дівчина витратила 10 років свого життя, відлякуючи від себе потенційних достойних кавалерів своїм непривабливим зовнішнім виглядом. Ну і харчування. Ми є те, що ми їмо, тому потрібно гарно підбирати те, що ви кладете собі в рота, тому що завтра це буде вашими клітинами і вашими органами. Якість сучасних продуктів не відповідає жодним стандартам і нормам, потрібно підбирати постачальників і дбати про якість продуктів. Тому спілкуйтеся із нутриціологами, дієтологами і дбайте про своє тіло з молоду, тому що це ваш ресурс, найголовніший ресурс у цьому житті. Повірте мені, як жінці, якій вже за 35 років, все те, що ви вкладаєте в своє тіло, те, як ви про нього піклуєтеся в молодості, все має довгостроковий ефект. Тому пийте більше води, гарно харчуйтеся і робіть все необхідне для здоров'я вашого тіла. По-третє, зробіть свою увагу і присутність дорогою. Високоцінна жінка не розкриває свою душу і секрети першій ліпшій людині. Вона знає, що довіру потрібно побудувати, і людей в своєму житті потрібно перевіряти. Якщо людина купила коктейль, або зробила комплімент, або посміхнулася, це не робить її другом або достойною довіри. Вже давно прислів'я існує, що потрібно спочатку пуд солі разом з'їсти для того, щоб друзями стати. Це не означає, що високорангова, високостатусна, достойна жінка буде неприємною в спілкуванні чи буде мовчати, відвертатися і ігнорувати оточуючих. Для цього вже давно етикет придумали, для того, щоб відповідно до ступеня вашого знайомства чи до обставин вашого життя ви могли підтримати ненав'язливу бесіду, поверхневу бесіду, яка не вимагає вивертати душу На виворіт із малознайомою людиною. Жінка, яка себе поважає, має наповнене і цікаве життя, і вона не є легкодоступною. Нам не цікаві ті речі, які є легкодоступними, ми їх просто не цінуємо. Отож, якщо чоловік дзвонить вам ввечері і намагається домовитися з вами про побачення, то краще нехай бачиться із кимось іншим. Які у вас були плани до його дзвінка? Ви збиралися собі епіляцію зробити чи з подружкою піти повечеряти? От і дотримуйтеся своїх планів. А він, якщо хоче вас побачити, то може з вами домовитися заздалегідь, щоб ви могли упорядкувати свої плани. По-четверте, ваші кордони. Ви не зобов'язані комусь щось пояснювати і виправдовуватися. Ви такі, які ви є, і ви маєте право на свої рішення і думку. І доведено, що чим більше ви виправдовуєтесь і намагаєтеся довести щось співбесіднику, тим більше сумнівів він має і тим менша значимість ваших слів. Отож, якщо ви відчуваєте, що ваш співбесідник робить паузу, його зовнішній вигляд, вираз обличчя ніби спонукає вас почати виправдовуватися і пояснювати свої причини, вам може бути від цього тривожно, дискомфортно, то це може бути ознакою вашої залежності емоційної в першу чергу. Вам в такому випадку потрібно зробити цю паузу і силою змусити себе замовкнути і перестати виправдовуватися. Чим частіше ви будете практикувати цей прийом, тим легше вам буде витримувати ці паузи і просто закінчувати розмову на тій хвилі, на якій ви хочете її закінчити. Дівчата, я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли ви не з тим хлопцем, коли він вас гостить, якось газлайтить, змушує платити навпіл, поводиться недостойно, зраджує вам, проявляє пасивну агресію і робить інші речі, про які ми говоримо на цьому каналі, то ви в цей момент втрачаєте можливість бути з іншим достойним чоловіком, який буде вам дарувати подарунки, говорити компліменти і дасть вам те, на що ви розраховуєте і чого ви достойні. Не витрачайте свій найцінніший в цьому всесвіті ресурс, ваш час на того, хто не є достойним чоловіком. Я знімала відео про те, як відрізнити інфантильного від достойного. Силочку залишу внизу, обов'язково ознайомтесь. Отож, достойна жінка заявляє про свої кордони, і свої вимоги, і стандарти, і не боїться про це говорити і добиватися свого. Робить вона це в нетоксичній манері, за допомогою такого універсального інструмента, як дистанціювання. Не потрібно розказувати, що ти порушуєш мої кордони, або ти є інфантильним чи недостойним чоловіком, тому що така поведінка робить недостойною вас.
Ви можете просто дистанціюватися від людини, коли вона проявляється недостойно. Я знімала ціле окреме відео про дистанціювання і силочку залишаю внизу, ознайомтесь обов'язково, тому що це є геніальним, універсальним інструментом, яким повинна володіти кожна людина, не тільки жінка, але жінка в першу чергу. Для того, щоб не тільки завоювати прихильність достойного чоловіка, а ще й підтримувати інтерес на протязі усього сімейного життя. В ідеалі вас завжди має бути трошечки мало, ви маєте бути таким дефіцитним продуктом для того, щоб підтримувати у чоловікові постійне відчуття голоду і щоб наступний раз він знову і знову обирав вас. Це саме відбувається і з їжею. Я впевнена, що ви це помічали. Коли страва є смачною, вам вона до вподоби, але вона швидко закінчується, вона є дефіцитною, то існує велика вірогідність, що наступного разу у кафе чи ресторані, чи там, де ви її отримуєте, ви виберете знову її. В ситуації, коли він не дає вам те, чого ви достойні, порушує своє слово, негідно і безвідповідально поводиться, піти – це показати внутрішню силу, взяти на себе відповідальність і показати самоповагу. Я тебе люблю, але себе, як то кажуть, я люблю більше.
I can't do this anymore.
Я більше так не можу.
That's what's going on.
Я бігла сюди на 11-й поверх, упевнена, що ти тут когось трахаєш.
I just ran up 11 flights of stairs because I was sure that you were up here fucking someone else.
As you can see, I'm not.
Як бачиш, не трахаю.
Зараз, зараз не трахаєш.
Right now you're not, but you were. And you will again.
Але трахатимеш знову і знову.
And I can't spend my life running up and down stairs wondering when.
А я не можу все життя бігати по сходах, щоб тебе застукати.
I thought I could handle this, but I can't.
Я думала, я це витримаю, але ні.
I'm too old.
Я вже застара.
I'm 37 after all.
Мені все-таки 37.
I told you I'd do my best never to hurt you again, and I meant it.
Я ж тобі сказав, що постараюсь ніколи більше не завдати тобі болю.
Right. Your best.
А тож постарайся.
Samantha, I love
Саманто, я люблю тебе.
I love you too, Richard.
І я тебе люблю.
But I love me more.
Але себе люблю більше.
And there, high above the casino, Samantha pulled her highest bet, her heart, off the table.
І там, високо над казино, Саманта забрала з грального столу найбільшу свою ставку – своє серце.
And just when Samantha thought she might have folded too soon,
І варто було Саманті подумати, що вона, можливо, рано здалась.
Люди слів не розуміють, тому що слова є дешевими. Люди розуміють лише вчинки. Коли ви показуєте чоловікові, що не тримаєтесь за його штани і готові продовжити жити без нього, то це йому говорить і про вашу впевненість у собі, яка є надзвичайно цінною, і про вашу самоцінність, і про ваше почуття власної гідності.
Відтак, якщо ви до цього виражали свої стандарти, цінності і бажання в нетоксичній формі, якщо ви не принижувалися і не принижували достоїнство вашого партнера, то існує велика вірогідність, що чоловік захоче вас зробити трофеєм, який хочеться принести додому і поставити на полиці і милуватися досить тривалий період часу. Однак хочу вас попередити, що ваші дії не будуть мати успіху в тому випадку, коли ви просто маніпулюєте для того, щоб змусити чоловіка робити те, що хочете ви. Ми, люди, є надзвичайно чутливими істотами, ми знаємо, коли нами маніпулюють. А соціально успішний чоловік знається на цьому точно краще за вас. Отож, ваші маніпуляції можуть викликати в ньому лише злість і внутрішній спротив, і ви досягнете зворотнього результату. Дійте так лише в тому випадку, коли ви дійсно готові розстатися із чоловіком, тому що щось у його поведінці не відповідає вашим внутрішнім стандартам. І насамкінець закликаю вас, ніколи, ніколи і ні за яких обставин не переслідуйте чоловіка. Це не жіноча справа. Я розумію, що за останні 20-30 років жінка отримала безпрецедентні можливості і ролі зараз змінюються. Разом з тим роль переслідувача, завойовника і того, хто вирішує проблеми, належить чоловікові. Отож, хочете бути за маскулинним чоловіком, отримувати подарунки, компліменти і відповідну поведінку, то маєте підпорядковуватися природньому стану речей. Слідкуйте за тим, щоб вас було менше в стосунках, і проявляйте мінімум ініціативи. Ви та, хто слідує за ініціативою чоловіка. Він планує побачення, він дзвонить, він пише. Звичайно, ви теж маєте бути і ніжною, і показувати свою зацікавленість, але цього має бути в рази менше, ніж чоловіка. З вами була Sімейний психолог Тетяна Дорошенко. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Запишіть, будь ласка, інсайти, які ви з нього отримали. Обов'язково пересилайте подрузі. Всіх люблю, цілую. Чекаю на індивідуальних і сімейних консультаціях.